Четвер, сьоме березня, в ефірі «Новини міста» розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! У центрі видачі одягу, який відкрила громадська організація «Територія добра Поділля», оновлюють асортимент. Там можна безкоштовно взяти вживані речі як для дорослих, так і для дітей віком до тринадцяти років. Обмежень щодо кількості немає. На місці працюють волонтери, які допоможуть віднайти необхідне.
Прийшла сюди, щоб узяти допомогу для дівчинки, в якої батько був з нами в лікарні чотири місяці, потім він вернувся в військо, його взяли в полон, він зараз в російському полоні. Ми хочемо піддержати цю жіночку і прийшли шукати, дівчатка шукають на метр п'ять, на метр десять, шукають одяг.
Ми почали розпоч... роздавати одяг на початку осені. Мета – це допомогти людям, допомагати В П О, допомагати багатодітним родинам, взагалі всім верствам населення, які мають в цьому потребу. Одяг нам е, приносять небайдужі люди, яким вже цей одяг, іграшки та інший ресурс, він вже став, е, ну, з тих чи інших е, причин він став нецікавим. От. Одні люди приносять, а інші забирають. І так іде цей процес. Мабуть, дитячий більш користується попитом, але більше треба нам дорослого. На цій локації на вулиці Січових Стрільців шість у нас проходять дві роздачі на тиждень. В середньому приходять від тридцяти до п'ятдесяти людей за одну роздачу.
Окопні свічки та розпалювачі для військових виготовляють працівники закладу дошкільної освіти номер п'ятдесят сім «Перлинка». Роботу розгортають тоді, коли у вихованців тиха година. До посилок вкладають і дитячі листівки, волонтерять у садочку з перших днів повномасштабного вторгнення. Необхідні матеріали збирають працівники та батьки діток. Щоправда, нині бракує віску та парафіну, щоб залити окопні свічки. Тож небайдужі мешканці міста мають змогу підтримати волонтерів. Ірина Муляр продовжить.
У вихованців закладу дошкільної освіти «Перлинка» – тиха година. Тож у працівників дитячого садочка є час, аби виготовити чергову партію розпалювачів для військових. Для цього купують ватні диски, їх змочують в розтопленому парафіні та висушують. Горить один такий розпалювач протягом п'ятдесяти хвилин.
Дуже хвалять наші воїни, наші захисники, які отримують, кажуть, що дуже їм допомагає дійсно. Коли мокро, коли сиро, коли волого в бліндажах, хлопці розпалюють вогонь, можна і їжу розігріти, і руки погріти. Хлопці там, а ми тут. Чим ми можемо допомогти? Кожен на своєму місці, що я можу зробити? Задаємо собі питання, і кожен долучається.
Поруч виготовляють окопні свічки, на які також чимало запитів у холодну пору року.
Беремо картон, беремо використані бляшані баночки і, скручуючи відповідним чином Е, Папір е, утрамбовуємо так і заливаємо воском. Надіємося, що насправді там це приносить користь.
За один день працівники дитячого садочка виготовляють півтисячі розпалювачів і більше двохсот п'ятдесяти окопних свічок щомісяця. Відправляють усе на передову через волонтерів або ж передають знайомим військовим особисто. До посилок кладуть дитячі листівки та ангеликів з побажаннями для захисників.
Говорять те, що в першу чергу відчувають тепло нашої душі, тому що там в першу чергу потрібна підтримка, окрім всього того, що матеріальне.
Допомагати війську працівники дитячого садочка розпочали у перші дні повномасштабної війни. Спочатку плели маскувальні сітки, загалом виготовили більше ста двадцяти полотен. Згодом взялись за виготовлення свічок та розпалювачів. Необхідні матеріали приносять працівники закладу і батьки діток. Щоправда, для того, аби залити окопні свічки, нині бракує парафіну.
Щоб заляти ці баночки, да, ну, сюди доволі, доволі багато йде парафіну, і в нас немає такої можливості, тому ще при нагоді <laughs> хочу попросити, що якщо хтось збирає, збирає ці банки, забирає, то ми з радістю віддамо, вони не заляті.
На знак подяки захисники передали до садочка підписаний прапор, гільзи, сухпайки. Працівники закладу говорять, діти змалечку зростають із любов'ю до рідної землі.
Вони ж знають, чого вони спускаються в укриття, вони знають, хто на них напав, вони спускаються по коридору в укриття, вони співають про червону калину, да? Вони знаходяться в укритті, вони співають також патріотичні пісеньки, вони знають, що вони круті, вони всього досягнуть в цьому житті, і все буде, і все буде Україна.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Мріяти і досягати цілей навчають учнів у мотиваційно-рефлексивному просторі Хмельницького ліцею номер два. Ідея створити його виникла у педагогів закладу три роки тому. Цьогоріч одну зі стін прикрасив портрет Тараса Шевченка. Поруч із зображенням Кобзаря також буде пейзаж і цитата з його вірша. Автор композиції Андрій Томчишин, батько дев'ятикласниці ліцею, художник під творчим псевдонімом «Атом», з лютого дві тисячі двадцять другого служить у війську.
Коли приїхав, йому дали відпустку, і він вирішив намалювати щось в моїй школі, зробити такий подарунок. Ну і сів зразу в моїй кімнаті малювати ескізи. В самому кінці має бути цитата: «І на оновленій землі врага не буде, супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі». Мій батько обрав ці слова, тому що зараз він на захисті України, і я думаю, що вони є символічними.
Я дуже часто зустрічаюся з такою ситуацією, коли діти мені кажуть, про що я можу мріяти, коли йде війна. І взагалі, що я можу зробити для того, щоб війна ця якнайшвидше закінчилась, бо це ж дійсно є наша спільна мрія. І я тоді кажу дітям, як найперше, ти можеш добре вчитися, ти можеш бути освіченим, ерудованим членом Суспільства, громадянином держави, тоді ти не будеш піддаватися на маніпуляції, на різні е, неправдиві фейкові впливи. Ти будеш критично мислити і чітко розуміти, що тобі робити. Ти будеш бачити чітко своє майбутнє, свої прагнення і сподівання ти будеш реалізовувати, виходячи з національних патріотичних переконань.
Документальний фільм «Форма вогню» про рятувальників Хмельниччини отримав відзнаку Всеукраїнського кінофестивалю «Cinema for Victory». До конкурсної програми увійшли двадцять стрічок. «Форма вогню» потрапила до сімки найкращих. Незабаром фільм про надзвичайників покажуть на одному із загальнонаціональних телеканалів. Восени випустять його англомовну версію.
Найголовніша мета нас, як творчої групи фільму, це представити фільм на якомога більшому кількості майданчиків. І одним з таких майданчиків став кінофестиваль «Вікторі». Ем, найголовніше, я вважаю, що в журі цього фестивалю іноземні спеціалісти, включаючи Шона Пена та Лієва Шрайбера, які переглянули стрічки, і після того, як цей фестиваль пройде, за кордоном вони будуть мати таку нагоду рекомендувати до перегляду стрічки українського виробництва для того, щоб потім Україні надавали більше допомоги. Зараз розповідати про роботу, про роботу рятувальників важливіше за будь-яку нагороду.
Ми отримали відзнаку. Але знову ж таки, напевно, це більше заслуга саме людей, які були героями цього фільму, це наших рятувальників. Тому що такі історії, вони дійсно варті того, щоб якомога більше людей бачили ці вчинки, які роблять ці люди там щодня. Найбільша відзнака для нас – це відгуки глядачів, тих, хто побачив цей фільм, і мета, щоб якомога більше людей в усьому світі, в усьому світі побачили його. Історії такі, які відбуваються з нашими людьми, яких ми бачимо щодня, і те, що вони щодня ризикують своїм життям, а ми навіть про це не знаємо. Поряд з нами завжди знаходяться люди, які щодня роблять такі вчинки, які варті того, щоб просто про них знали, розповідали, складали легенди, фільми, книги.
Літературник «Ми плюс Шевченко» відбудеться у Хмельницькому. Вечір, присвячений Шевченківським дням, організують в туристично-інформаційному центрі цієї неділі, десятого березня. Під час заходу лунатиме поезія хмельницьких авторів, котрі також декламуватимуть твори Кобзаря.
Ми хочемо поєднати, автори представлять декілька своїх поезій авторських, розкажуть дещо про себе, щоб, щоб наше суспільство могло з ними познайомитися, і також представлять по декілька творів Кобзаря. Буде дуже цікаво послухати саме у такому сучасному виконанні декламації творів відомого поета. Зокрема, я буду представляти свою творчість, оскільки я також поетеса і пишу.
Будуть Жанна Ільїнська, Альона Підлужна-Ткач. Це, зокрема, дівчата, які активно розвивають нашу таку і творчу, і волонтерську діяльність у місті Хмельницькому. Жанна Ільїнська, вона є засновницею організації «За рогом». Це творче об'єднання, яке об'єднує музикантів, поетів, художників, фотографів нашого міста. Також будуть такі молоді поети, як Данна Чайчук, яка наразі готує свою збірку поезій, Богдан Драйна, також хлопець, він нещодавно почав писати, але досить активно розвивається, і ми хочемо надати їм можливість для просування своєї творчості. Кількість місць у нас є обмежена, однак ми побачили дійсно велике зацікавлення з боку як наших хмельничан, так і гостей міста, оскільки до нас вже на захід записалося кілька внутрішньо переміщених осіб. Літературник відбудеться десятого березня, неділя о шістнадцятій нуль нуль.
Більше про ці та інші події у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтесь з нами. Слава Україні!